Осінні огірочки, друзі, привіт! Розповідали, показували. Посадили тут після цибулі і вже десь відеречко Олена каже, що зібрала. Не ставили капельний полив, не поливали, так як порахували нераціональне використання води. Ну, як уже огірків тих ми звідти накрутили, показували відео, там де помідори, перці, баклажани садили. Одна, що капуста в нас не вийшла, цвітної там трішки було, ну капуста мінус 100% під деревами не буде, а те все остальне є. Ну, вже таке, знаєте, осіннього вигляду вже догорає, якби всій процес закінчений, вже холода такі передають. А тут вирішили не ставити, не тягнути ці шланги, ну, недоцільно. А ще от на цьому, що на чому воно жило, ці дощики перепадали, ну таке вже також горить. Ще відеречко якихось огірочків зібрали, що там квашанину якусь зробила, якісь салати, таке для свого воно ще буде. Ну зараз видно, що йому, особливо остальному радкові, трішки буде зле. Чому? Тому що побачила, що я 83 кілограми на вазі важу, каже, давай худай. Давай поставимо тут такий заборчик, відгородимо цю частину, і тут якась буде зона для посидіти, відпочити, поміркувати, порозмовляти, такі питання. Ну, в принципі, дивлюся, що виходить із того, щоб, як завжди, зекономити. Тут перший варіант. Камінь, в принципі, є. Зараз розповімо, поїдемо, покажу далі. Те можеш зробити, там можеш купити, там можеш пройти, те можеш організувати і в кінці може щось з цього вийти. А як ні, то на ринку зараз в магазинах лише потелефонував і все привезли. Було б, як би сказати, можливість це. Ну, питань немає, що з цим добре, що зараз є таке певне якесь забезпечення, не так, як раніше, що нічого достати не можна, коли там мені розповідали, робили ванну якусь, то за звичайними якимись металевими згончиками тими їздили аж у Вінницю, а це 130 кілометрів, мені здається, 100, 125, щось таке. Кілометри їхали за цими згончиками, їх шукали. А зараз є все, питань нема, лише працюй. Ну, звісно, це буде відбуватися все своїми силами. Помаленьку, потихеньку, щось тут має бути. Тому перше завдання – це привезти камінь. Поїхали. Я хочу поїхати тим малим прицепом. Вона каже, коли ж, ну, тим, як би сказати, <laughs> маленьким автомобільним прицепом. Каже, коли ж ми того камня навеземо? Ну, там влізеться, я знаю, куб чи сика. А ви знаєте, що в залежності від каменя, як який камінь, він, тобто куб камня важить більше. Якщо це вапняк там, чи ракушняк, чи як його правильно кажуть, то він десь тонна 200, тонна 300 важить в кубові. Метр на метр, метр шириною, метр довжиною, метр висотою, це куб рахується. Куб камня, там куб води це 1000 кілограм, куб камня Ракушняк, оцей вапняк, він десь 1250-1300, ну, 2250-1300. Самий важчий камінь — це граніт. Він важить там до 2 тонн куб, 2 з чим-то, плюс-мінус, ну, в принципі, це можна загуглити і дізнатися, що питань немає. То взяти туди куб, то і прицеп колеса стануть, то так. Ну то на 200, в принципі, ще не стануть. Ну ви ж самі розумієте, що щоб аж по вінцях лилося, то так, щоб аж верх бортів стояло, бо ж так, ну що там їхати з півприцепом. То хотів той запрягти, коли ми навозимо, давай цього прицепа чіпляти. Застелим там якісь взяли такі старі речі, на низ, можливо, так буде відбуватися. Зараз ще поїдемо, побачимо, як там та дорога, тому що кабіна вгору висоту займає. Без кабіни там я так проїжджав, голову зігнув, легенько проїхав, а тут, ну, мабуть, ще й зараз буде потрібно прочистити туди дорогу, заїзд, бензопила на кузові, помаленьку підчіпляємося і їдемо. Нічого не зробиш. Бажання жінки, ну, не закон, але якщо не зробиш, то можуть бути санкції. Ну, щоб сюди, друзі, заїхати, потрібно прочистити. Там ми весною порозчищали, ото кругом городу показували, працювали арпалом, що це, що в планах було робити весною, але весною то посівна, то на полі, то інші справи, що не вистачило часу. Вже літо, вже так також все забито. Зараз потрішки будемо розпочинати робити. Отут, друзі, в мене сама перша думка була про подрібнювач. Зробити, що подрібнювач. Ми з матір'ю тут різали дрова, акаційці, і з акації ж самі знаєте, воно ж таке вверху там кріслате і залишається це горіща море. І тоді я вирішив його робити. Перший був не той, що потрібно, не сподобався. Другий був, ну, нормальний такий робочий варіант, гарний варіант. Ну, третій вже арпалом ми працювали тут кругом городу, де лиш не їхали, і там заготовляли, то, звісно, бомба. Тому що раціонально використовувати гілля, його потрібно спалювати. Тому що, ну, купери такі складаються, це стволяку, якщо взяти, то там уверху тих гіляк ще пів такого ствола, як би сказати, то навіщо? Марнотратство якесь виходить. Такий котлик, як то у нас ми поклали того року, то взагалі засипав, засипав, акація, дуб. Ну, дуба ми не палили, а акація то попадалася, то взагалі вугля, вугля.
Ой, Олено, щоб добратися до каміння, ще потрібно за 2 години пропорпатись. Ну, туди прочистити, так є що. Зараз цим займемося. Помаленьку, потихеньку. Так, Олено, я йду, бо в мене колесо спустило. А ну, бистренько тут мені дорогу пробить. О, оце до діла. Який автобан. Так, туди донизу прочистило все, а? Ага. По висоті все проходимо, да? Я зараз кину око. Мало ли що. О, все. До діла. Зараз помаленьку будемо заїжджати, буду заїжджати і збирати камінь. Бачив, що в якихось із коментарів писали, що такі трактора не для лісу. Он приїхали в ліс за камінням. Ну, як варіант. Ну, основне, що враховувати габарити, тому що кабіна, врахувати те, що вона й колихається, ну, нерівна площа. Розчистити добре і можна заїжджати. Ну, друзі, помаленьку, потихеньку. Фокус як з дровами, як з дорогою не пройде, доведеться <laughs> самому трішки покидати камінь на прицеп. Зараз спокійно, тихо наберемо. Вона, друзі, ще не взяв ключів, щоб розкрутити цей верхній борт, трішки відхилити, то доведеться отак помалесенько і кидати. Олена накидала, каже, вже як ти жалієш так цього прицепа, то на бабчині пілки старі застелю, щоб не пошкрабати. Ну, не знаю, чи воно чимось поможе так сильно, це ж не резина якась. Пошкрабаю прицепа, казав, їдем тим маленьким, мені того не шкода. Ні, давай, гарно проїдемося.
Тут така місцевість, бачите, горбиста. Перший раз, якби, щоб відчути техніку, потрібно проїхатись, побачити, що на чому, як. Це не диски, не культиватор, що там все зрозуміло. Це, певне, якесь таке навантаження. Йде і навантаження таке, як камінь. Пісок, ото все оце, коли воно таке оце стабільно стоїть, то нормально. А це зараз побачимо камінь, як впав там два рази на борт, у мене аж щось зжалося і розіжалося. Ну не те, що якби там аж так переживаю і хвилююсь, ну хвилююся, тому що щоб не побити. Новий прицеп і класно зроблений, що міцний такий до діла. Те, що десь царапину зробив, він хоч, бачите, тут вже робив царапинку, він ґрунтований, все добре, але все рівно не хочеться, знаєте, підтримувати в нормальному стані такому. Ну, помаленьку зараз будемо їхати. Так би по рівному нічого страшного немає. Ну тут, бачите, така місцевість. Така. Зараз спробуємо. Не спробуємо, а поїдемо і доїдемо. Якихось таких моментів, ну бачите, косогір. Можна було б зараз фефер і дав і погнав. Ну так, в мірах розумно, щоб прицеп не відчепити десь по дорозі. А тут такий уклон, помаленьку, дишель опустив вниз, щоб центр тяги змістити вниз на трактор. Ну, першою, пониженою, помаленьку з'їхав. Поїхали додому, будемо розгружати.
Він був на межі знищення, але все ж таки йому пощастило. Біля колеса приїхав. Ну, друзі, ситуація така. Їде, все нормально, тягне. Це дрібниці для 50-ки скаута, то можна було б і більше вантажити. Десь приблизно, скажімо так, трішки більше, ніж 2 тони. Ну, я їду і думаю, вивантажити його. Вивантажити його все ж таки вручну, друзі. Це зараз, погляньте вже що. Тут ударило, тут ударило. Зараз не те, що з однієї сторони вже напахався, спина тріщить. А з іншої сторони, ну, за цього камня потовкти прицеп. З однієї сторони так, а з іншої сторони так. Помаленьку, потихеньку, рано, ввечері. Це не так швидко це все буде відбуватися. Скинеться. Десь на перепочинку <laughs> скинеться камінь. Ну, грандіозно, сказав. Ну, десь якось помаленьку скинемо, тому що бити я його не буду. Це не пісок, це не отсів, це не зерно, ті речі, які, ну, практично йому не завадять. А зараз воно гугух і по бортах, і все, вон так. Вже вм'ялося. Не хочу. Помаленьку, потихеньку, тихіше їдемо, далі буде. Добре, що пішов дощ. Коротше, почав я розвантажувати. Ну, як не є, шкода. Пошкрабає камінь такий специфічний, як би сказати, матеріал. Нелегкий, що в роботі, що в перевезенні, що в навантаженні, що вручну в розвантаженні. То почав розвантажувати, лупануло щось. Та це що, як буду жаліти? Під'єднав шлангу, торк на Ручку підняло, висипало. Ну, звісно, трішки, як би сказати, трішки наробило справ, поцарапало, ну, підфарбується. Це желізо підфарбується. Оце вже важко підфарбувати, вже потрібно берегти. І також саме це потрібно берегти, ставити шанобливо. Ну, це ж такі разові моменти привезти того камня, можливо, що пізніше трішки висохне, поїдемо ще раз, другий раз так уже спокійно. Знімлю цей борт. При розвантаженні знімлю цей борт, тут він йде на таких фіксаторах, на бік його не застелив і лише таким чином, тому що сили потрібно берегти і, звісно, потрібно берегти такі прицепки. Прицепки цупкі, гарні прицепки. Оце, що він йде тут на болтах, а виробник робить їх тут і на защіпках, що яка, коротше, комплектація вам подобається, таку й роблять. Племо гальма там вже, ну, різні там, від 1 НТС 2 до 2 НТС 4, там і вище, і вище, і вище. Навіть то, що вивозити від поросят, можна такі прицепи, ці, бачу, на фермах їздять, що специфічні. Що до діла гарний виробник, наш український, гарний, такий, гарна комплектація, добротний метал, питань немає, можна вантажити, ну, можна переправити на 3, але <laughs> як писав один глядач, каже, якщо буде 3, то буде і 5. Ні, 5 все ж таки потрібно дотримуватись цих речей, але в цілому цупкі. Оце питання трішки Олена підшпаклює, все ж таки, якщо воно відкрите, його потрібно закрити. Це не перший і не останній раз, це 100%. То привезеться ще той камінь, поставиться, доробиться лише трішки пізніше. А якщо, ну, <laughs> стояло рік, постоїть ще якийсь певний час, нічого страшного немає. Основне є вже певний початок. По трактору взагалі такі речі робити, як бачите, там і таке лісоподібна місцевість, горбистість, заїхав. Одне, що потрібно враховувати геляки, щоб не влупенити кабіну, не влупенити стікла. Що заїхав, з'їхав такий там косогір, з таким навантаженням і з прицепом, і по тій землі спокійно, тихо, ну на пониженні, звісно, з'їхав, а далі лупень, скільки дорога дозволяє їхати, і погнав. Що по гідравліці, друзі, оце це просто мені сподобалось під руками, під'єднав, ну, бистросйоми, виходи, зрозуміло, що це, ну, зараз, можливо, у всіх уже тракторах є. Ну, оце, що зручно під'єднав, під рукою, коц, дивиться, він так легенько його виплюнув, той камінь з прицепа і поїхав. Що по шумоізоляції, по цих питаннях, це, звісно, друзі, вже речі, до яких потрібно йти, до яких потрібно придивлятися і які потрібно використовувати, звісно, що з розумом. Ну, такі справи трішечки <laughs> з такими роботами призупинимо ситуацію. Пошпаклює, підшпаклює мене і, звісно, продовжимо далі. Робота почата, значить вона повинна бути завершена.
Пишіть, коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео і хай щастить.